Христос воскрес, воістину воскрес! Якщо ви хочете знати, якого саме діла Божого очікує від вас Господь, то ця передача точно для вас. Сьогодні до нас завітав пастор Геннадій Шульженко, а наша тема «Особливе діло Боже». Вітаю Геннадію Івано-Франківську.
Вітаю. Вітаю, Володимир, вітаю всіх глядачів, всіх, хто сьогодні нас слухає, дивиться.
І ми говоримо про особливе діло Боже. Я думаю, що на початку ви зачитаєте Слово Господнє, і тоді, можливо, наші глядачі догадаються, про що ми будемо сьогодні говорити.
Добре, я пропоную сьогодні, щоб ми разом розглянули текст із Євангелія від Івана. Це у нас буде шостий розділ, з двадцять шостого по двадцять дев'ятий вірші. Відповів їм Ісус і сказав: «По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син Людський. Бо відзначив його Бог Отець. Сказали ж до нього вони: що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм: оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Амінь.
Отже, діло Боже, так. Чому Ісус піднімає цю тему? Здавалося б, ну, такі дві різні якісь теми, там хліб, а тут діло Боже, так? Хліб, який дає Бог, давав Бог з неба євреям, а тут він говорить про діло Боже.
Е, ну, дивіться, перед тим, як Христос е, сказав оцю істину про е, цю потребу, про те, щоб пильнувати про поживу, що позостається на вічне життя, відбувалась, відбулася дуже цікава подія. Напередодні Ісус Христос, Він е, звершив велике чудо, Він нагодував дуже великий натовп людей. До нього зібралось багато людей, е, сходили, щоб побачити чудо. Ісус перед тим їх навчав, а потім Він нагодував е, п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами і дві рибки. Це було величезне чудо.
Так, дивовижне було помноження цих е, хлібів і рибок, і там навіть було більше, як п'ять тисяч.
Це, це так. Так. Ну, це тільки чоловіків, але ще й жінки, діти, тобто їх було, звісно, більше.
Так.
І це людям настільки сподобалося, що вони захотіли зробити царем, але Ісус, Він уникає їх, Він іде на гору молиться, а потім переходить на е, інший берег моря, і люди просинаються, Ісуса немає. Вони шукають Його, вони е, запитують, і коли не побачили Ісуса, вони сідають на човни і перепливають на інший бік моря і знаходять Його в Капернаумі. І задають питання: Вчитель, як ти сюди потрапив? І ось Ісус, знаючи їхні серця, знаючи їхні наміри, знаючи людину зсередини, Він звертається до них і говорить оцю істину: е, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, тобто знамення, які вказували на його божественність, на те, що він є Месія, а вони шукали тому, що вони гарно поїли, тому що він задовольнив їхні матеріальні потреби. Він бачив їхні серця, що вони були пропитані матеріалізмом. І їм було головне поїсти, головне було бути здоровим, одягненими, і все, все це саме головне в їхньому житті. Тому Ісус звертає увагу від матеріально на духовні речі. Повертає їхню увагу, Він хоче навчити і показати, що є щось більш важливіше, ніж хліб, їжа, одяг і те, що цей побут, який ми маємо.
Ну, звичайно, що нам, людям, не тільки тим е, людям, євреям, про яких ви читали, так, що вони шукали Ісуса, тому що Він їх нагодував, але багатьом людям подобається, коли Бог турбується про наше тіло, так? Що Бог дає нам сонце, Бог дає нам урожай, Бог дає нам хліб, до хліба, роботу, і ми задоволені такою допомогою Божою. І е, мало людей, які Думають, що у нас не тільки є тіло, у нас ще є душа, у нас є дух. А як це, як дух нагодувати, як душу нагодувати? Ну, вже про це якось важко людям думати.
Ну, дійсно, ми дуже любимо себе, ми дуже любимо своє тіло, ми піклуємось про нього, але забуваємо за головне. Дійсно, що людина – це не тільки тіло, але це дух, душа і тіло.
Христос там говорить про поживу, каже, дбайте не про поживу, яка е, гине, так, а яка залишається на життя вічне.
Так.
Що це за пожива така? Хліб, зрозуміло, так, чи манна, яка була.
Так.
А Христос помножив хліби і рибу. Це зрозуміло. А що це за пожива якась інша, про яку е, Христос почав говорити?
Це духовні речі. Духовні речі, ми говоримо про душу, ми говоримо про духовну сутність людини. І, знаєте, є такий вірш, і зараз це перекладено на пісню, слова такі: «Душі твоїй поживи треба, і тільки Бог для неї хліб. Одна дорога є на небо, в загибель тисячі доріг». Тобто є духовна потреба, і душі дійсно е, поживи треба. І Христос говорить про цю поживу. Люди шукають, ну, є якась пустота і те, чого прагне душа, і люди подають різні такі крайнощі, і якісь релігії, ну, різні речі шукають, як задовольнити оцю потребу, яка глибоко всередині людини. І цю потребу може задовольнити тільки Господь. І це є сам Господь, як і в цьому вірші, тільки Бог для неї хліб. Це є Боже Слово. Знаєте, колись Ісус, коли диявол спокушав його в пустині і пропонував із каміння зробити хліб, то Ісус відповідь процитував Старий Завіт, і Він сказав такі слова: «Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом», я хотів би зробити наголос, кожним словом, що походить із вуст Божих. Слово Боже – це той, той хліб, який дійсно може нагодувати. Це те, що формує нас, це те, що зберігає нас і в цьому суспільстві, воно відкриває нам перспективу, воно нас збагачує, збагачує духовно, і це дуже важливо. Це дуже важливо.
Христос каже подбати про цю поживу. Що означає подбати про поживу, що залишається на вічне життя? Як це подбати? Ну, ми розуміємо про хліб, як дбати про хліб, звичайно, ми знаємо. А як про цю поживу, про Слово Боже подбати?
Дивіться, цікавий момент в цьому уривку. Коли ми згадали ну, цю подію, коли ці люди, які отримали поживу, яка гине, це тимчасово, скільки б ми не годували своє тіло, воно, воно помре.
До речі, Бог не проти цієї поживи, тому що сам Христос
Ні, зовсім, зовсім. Так, ми не про це.
дав їм хліб, дав їм рибу, так, нагодував їх, потурбувався дивовижним способом, тобто чудесним способом.
Так, так, ми не про це. Так.
Він не проти цього, але йому було шкода, що вони тільки із-за цього біжать за ним.
Ось. І саме такий момент вони багато доклали зусиль, щоб знайти Ісуса. До цього я якраз і веду, вони його не знаходять. Що вони роблять? Вони знайшли е, ці човни, вони перепливли море, вони пішли в Капернаум, шукають його там, знаходять. Тобто скільки часу вони потратили? Зусиль заради чого? Заради хліба. І ось Ісус, Він показує, що е, дійсно Він не проти того, щоб ми е, мали домівки, піклувались про хліб, про одяг, про дітей, це все на своєму місці. Але Він показує цінні, цінності і пріоритети, що важливіше в нашому житті, що ми мусимо докладати зусиль і часу для того, щоб нагодувати нашу душу, щоб мати спілкування з Богом. Це головне. Ісус сказав, шукайте, по-перше, Божого Царства, Його правди. Все решта буде додаватись. Не треба нам просто сидіти і чекати. Працювати треба, але є речі, які головні. І от шукати – це докладати зусилля, час для того, щоб мати стосунки з Господом, щоб читати Боже Слово і молитись. Інколи люди просто, навіть якщо і читають, відкладають на, ну, потім. Потім. Зараз є якісь речі термінові, їх треба зробити щось, але е, Господь говорить про те, що важливіше. І для цього дійсно е, треба додавати зусиль. Знаєте,
Що є Слово Боже?
Слово Боже є Біблія. Є Біблія, е, як Павло писав, це е, воно богонатхненне, воно живе, воно дієве, воно корисно для нашої душі і ну, для, особисто для себе, скажімо, як, як я годую свою душу, свій дух, свого внутріш, свою внутрішню людину. Це читання Біблії, Божого Слова і молитва. Це обов'язково, це як ми снідаємо, снідаємо чи обідаємо, вечеряємо, особисте спілкування з Богом через Слово Боже і молитву. Це коли ми спілкуємось один з одним, з братами, сестрами, з одновірцями.
Це коли ми відвідуємо богослужіння церкви, ми слухаємо проповіді, ми збагачуємось, ми годуємо себе, слухаємо пісні, в інтернеті слухаємо, може там проповіді. До речі, хто сьогодні зараз дивиться нас, передачу «Мир вам», це є теж частинка збагачення, і коли ми пильнуємо про оцю поживу для вічного життя. Це те, як ми можемо це робити. А для цього треба, для цього треба виділяти і час, особливий час для Господа. І Господь про це говорить.
Тобто е, основа є Слово Боже, саме Слово Боже це є, це є Біблія, Новий і Старий Заповіт. Е, а вже, скажімо, як не то, що додаток, так, а як е, тлумачення цього слова є е, різні коментарі, є різні, різна література, е, є наша передача, є інші програми.
Так, так.
Е, важливо, скажімо, їх відрізняти, хто дійсно по Біблії, хто не по Біблії.
Так, обов'язково.
Е, але, але основа – це Слово Боже. Тобто, якщо ми не говоримо про Слово Боже, то це е, ну, просто якась, можливо, релігія, але не є е, біблійна наука.
До речі, хотів би додати е, про цінність Божого Слова, як його цінували Божі люди в Старому Завіті, як до нього, ну, ось яке було ставлення. Ми можемо згадати книгу, книгу Псалмів, де псалмопевець, псалмо, псалмопівець, псалмопівець, да, говорить такі слова, це сто дев'ятнадцятий псалом.
Спів.
«Ліпший для мене закон твоїх уст, аніж тисячі золота і срібла». Тобто це говорить про те, як людина цінує Боже Слово, який вплив Слово Боже має на нього. Він далі пише, як я кохаю закона Твого, цілий день він розмова моя. Твоя заповідь робить мудрішим мене від моїх ворогів, вони, бо навіки моя. Тобто цей закон. Він став мудріший за своїх вчителів.
Так, але я, я хотів, щоб ми е, все-таки е, повернулися до, до теми, бо ми не відійшли від теми, ми в темі, але е, тема звучала так: «Особливе діло Боже».
Тобто це
І там Христос говорить в кінці цього уривку, що це за особливе діло Боже. У перекладі Огієнка там написано, що, коли, що його питають, з чого нам почати, щоб робити діло Боже. Що це, що це за діло Боже?
так.
Нам треба відкрити, так? Сказати про це.
Обов'язково люди не зрозуміли Ісуса, вони зрозуміли матеріально, вони завжди кажуть, давай нам такий хліб, нам це подобається. В цьому випадку вони говорять, що нам робити. Тобто люди звикли, що щоб мати спасіння, вічне життя, треба щось робити, якось заробляти це. Ісус каже, що з чого почати, це наша віра. Це наша віра. Ось діло Боже.
Повірити, повірити.
Це повірити в істину Божу, це повірити в Ісуса, що Він є наш Спаситель. Повірити в цю істину. Це є діло Боже. З цього починається. Ми не говоримо, що не треба робити діла Божі, діла добрі, справи. Але спочатку йде віра. Обов'язково віра, потім діла. Я роблю не тому, що добрі діла, не тому, щоб мати спасіння, а я спасений і тому роблю е, добрі діла. Ісус про це вчить. Ось оце діло Боже, щоб ви вірували.
Та основа чи початок діла Божого, що, з чого починається всяке діло Боже, це повірити, повірити в Ісуса Христа, повірити в Слово Боже, повірити в Господа, повірити, що є Бог Отець, Син і Святий Дух, що Біблія богонатхненна, і це може діяти в нашому житті, це заспокоює нашу душу, дає нам надію, дає нам мир, дає нам вічне життя.
Вірували того, кого я послав. Це наша віра. Так.
Ось діло Боже.
Оце діло Боже.
Бо може людина думати, це щось таке треба десь кудись їхати, щось треба таке робити, чимось треба жертвувати.
Щось незвичайне таке.
Та, щось таке треба, ну, щось надзвичайно важливе. Надзвичайно важливе і особливе діло це, здавалося б, дуже просто, але це довіра Богові, віра в Господа.
Амінь. Тільки так.
І е, в нас є ще достатньо часу, приблизно чотири хвилини, побажання для тих, хто нас бачить і чує, підсумовуючи, скажімо, все сказане, що ви сьогодні говорили.
Дорогі друзі, ми живемо в матеріальний час. Час, коли люди дійсно багато докладають своїх зусиль, ресурсів для того, щоб, ну, якось дбати про себе, заробітки, будують дома, працюють, і все це на своєму місці. Воно має бути. Ісус ніколи не вчив, що цього не треба робити, що треба сісти, скласти руки і чекати, що Бог подбає про нас. Ми мусимо це робити, але Господь завжди, завжди стає, ставить вибір, і щоб людина навчилась робити правильні виб-, правильний вибір в своєму житті і мати вірні цінності. Нас багато що відволікає від головного в нашому житті. Це якісь термінові справи. Вони нас відволікають. Є головні, є Господь, є Його Слово, є час спілкування з Господом. Це дуже важливо для нас. Це дуже важливо. І ця історія, вона і вчить. Вчить, чому Ісус, Він її говорить, Він хоче переорієнтувати людей на духовні речі, щоб люди дбали, шукали, по-перше, Божого Царства і правди Його, як написано в Нагорній проповіді. Бо Ісус каже, цього всього шукають погани, язичники, ті, хто не вірять в Бога. Вони про це шукають.
Та, хліба для тіла.
Так, тільки хліба для тіла.
Тільки... Та.
Ісус каже, подбайте про, на, про свої душі. Щоб дійсно, як написано, що е, ця пожива е, вона зостається на вічне життя. Цей хліб і те, що ми маємо, це тимчасово. Живемо такий час, що в будь-який момент це може забратись. Ми можемо втратити все, домівки, втратити все. Але є наша душа. І колись ми будемо перед Богом. І важливо подбати, поки є час, а Бог дає нам час для цього, щоб ми дійсно мали стосунки з Богом, повірили, мали вічне життя і дбали про свій духовний стан, про свою душу, щоб дійсно ми... Це нас надихало, формувало, ось і направляло наше життя, наші дороги.
Дякую. Ми намагалися розкрити тему «Особливе діло Боже». Хочете знати більше, читайте Слово Боже, читайте Євангелію, зокрема Євангелію від Івана. Е, наступний тиждень у цій же порі на цьому ж каналі буде знову зустріч з пастором Геннадієм Шульженком. А якщо ви хочете побачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на ютуб канал телепрограми «Мир вам». Ставте, будь ласка, ваші вподобання, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте наш канал своїм ближнім, щоб багато людей почуло Слово Боже. Христос воскрес, воістину воскрес!